Всім привіт! З вами Kosmotech. Сьогодні в цьому відео ми розпочинаємо нову рубрику інтерв'ю-презентацій, де ми будемо відповідати на ваші запитання по тим товарам, які ми анонсували в наших соціальних мережах, в нашому телеграм-каналі, і в цьому будуть нам допомагати експерти з Kosmotech. Сьогодні у нас на презентації power-станції Junlee, в тому числі на сонячних панелей. На ваші запитання буде відповідати продакт-менеджер компанії Kosmotech Макс Постовий. Макс, привіт!
Привіт.
Зробимо вигляд, що ми з тобою сьогодні не бачились, якщо що, потім виріжемо. Перед тим, як ми перейдемо до знайомства з нашими паверстанціями Junlee, я хочу аудиторію познайомити з тобою для того, щоб більше розказати про твою роботу. До речі, крім всього іншого, Максим не так давно отримав спортивне досягнення, здобув його. Це пробіг скільки кілометрів за півроку?
Е, близько вісімсот.
вісімсот кілометрів. Про це ми говорили в соціальних мережах, так що також можете підписатися і подивитися. Тепер щодо твоєї, твоєї безпосередньої роботи. Скільки років ти працюєш в Kosmotech?
Е, через декілька місяців буде п'ять років.
П'ять років. А які твої основні обов'язки?
Ну, я продакт-менеджер Kosmotech, у мене є деякі бренди, які я веду сам, плюс я е, знаходжу нові бренди, закуповую їх, аналізую ринок і все таке.
А з якими товарами в основному працюєш?
Ну, основні мої групи товарів — це флеш і мікрокарти, е, також ес ес ді, е, такі фірми, як Adata, Apacer, SanDisk і Mi Brand. А також е, групи товарів у мене є е, електротранспорт, е, а також портативні зарядні станції.
А, скажи мені таке, а чому взагалі ти вирішив бути продакт-менеджером?
Е, в мене достатньо непогано виходить аналізувати ринок, працювати з таблицями. Е, також мені подобається знаходити цікаві нові товари і доносити їх до споживачів. Ну, презентувати їх споживачам, так би мовити.
Як так сталося, що от карти пам'яті, так, і тут е, паверстанції?
Ну, завжди хочеться проявити себе в чомусь новому. А також це такий товар, який е, буде завжди в попиті, неважливо, е, був пік його продажів або не був пік продажів, воно завжди актуально.
Ось дивись, в цілому в Україні, я думаю, всі вже знають такі бренди, як EcoFlow, Bluetti, TickFox. Про Junlee особисто я взагалі перше чую. Розкажи більше про сам бренд, про саму компанію, чим вони займаються. Взагалі це їхній основний напрямок роботи.
Ну, е, по-перше, ти не єдиний, хто вперше про них чуєш, так як ми є ексклюзивним дистриб'ютором їх в Україні. Ця фірма достатньо довго вже на ринку в Китаї, а також е, багато в яких країнах в світі. Е, вони створилися ще тридцять років тому і далі нарощують виробництво. Основна їх Спеціальність – це е, виробництво різного типу батарей, не лише портативних, а й батарей, акумуляторів для е, порт-, е, сонячних домашніх електростанцій, е, також е, різного обладнання для перетворення енергії сонячної в звичайну, та й таке інше.
Тобто Kosmotech в цьому випадку ексклюзивно везе в Україну power-станції Junlee, тому вони вперше взагалі в Україні з'явилися. Я правильно розумію?
Так.
В чому відмінності от даних power-станцій, якщо говорити про більш відомі їх аналоги?
Відмінності в тому, що, по-перше, е, ці power-станції набагато є дешевшими за свої е, аналоги, плюс у них багато які станції комплектуються портативними е, сонячними панелями, що є, що також дає їм перевагу. І дуже важливий момент того, що виробник е, декілька разів е, перед відвантаженням перевіряє їх і дає дуже е, високий рівень того, що вони не поламаються і дуже маленький відсоток е, браку буде в них.
Перейдемо до запитань людей, які залишили їх на наших соціальних мережах. Перше запитання від пані Оксани, і вона запитує, чи можна використовувати дану power-станцію як джерело безперебійного живлення?
Так, можна, але не всі моделі. Лише ось, ось цю найбільшу модель, яка на тисячу ватт.
Ось у нас є три моделі. Давай дуже коротко, ти скажеш про їхні відмінності, основні параметри для того, щоб було загалом зрозуміло, що це за power-станція.
Так, е, у нас є три моделі. Є найменша модель на двісті ватт, потім, так, така міні, достатньо мило виглядає, як на мене.
Це ось вона, так? Так, дуже маленька.
Так, є середня модель на п'ятсот ватт з максимально фешенебельним і модним е, тримачем у вигляді шкіряного.
Угу. Так, цікавий, прям шкіряний такий тримач.
Так, <laughs> такого точно ні в кого немає. І також модель на тисячу ватт. Основна їх відмінність в тому, яку вони потужність видають, відповідно двісті, п'ятсот і тисячу, і також їхній е, об'єм, який вони накопичують енергії, відповідно також двісті, п'ятсот і тисячу ватт годин. Е, також ці станції мають в собі е, виходи для розетки, е, плюс багато виходів для ю ес бі Type-C зарядок, фонарики. На екранчиках можна відслідковувати їхній заряд, а також ті роз'єми, які підключені. Також вони достатньо мінімалістично виглядають.
Скажи, будь ласка, а от якщо у нас це сонячна панель, так? Я, я правильно розумію?
Так.
Так, дана сонячна панель, вона підходить до кожної з цих зарядних станцій?
Конкретно дана сонячна панель підходить лише для ось цієї зарядної станції, та, так як вона е, йде з нею в комплекті. А до інших двох сонячних елект... портативних зарядних станцій в нас є інша сонячна панель, вона не йде в комплекті, але можна додатково її придбати.
Тобто, якщо говорити, то оця power-станція на один кіловат, вона йде відразу з комплекта-, в комплектації з цією сонячною панелью, а до оцих двох менших потрібно купувати окремо.
Так.
Це також від виробника Junlee.
Так.
Угу. Добре. Е, дякую за відповідь. Наступне питання від пана Володимира, скоріш за все, від людини, яка пов'язана з ЗС У. А запитання прийшло на Facebook. Чи можна Junlee підключати як основне живлення для Starlink?
Так, можна. Будь-яку з портативних станцій можна використати для Starlink, так як ми знаємо, що середнє споживання і потужність е, Starlink п'ятдесят-сімдесят ватт, е, тобто підійде будь-яка, але вже в залежності від того, яку станцію обрати, е, роб-, час роботи Starlink може бути різний. Е, наприклад, якщо взяти на тисячу ватт, це може досягати близько е, доби. Але враховуючи те, що у нас е, до тисячі ваттної станції йде ще е, додаткова портативна сонячна панель, то в сонячний день е, практично Starlink буде працювати від сонячної панелі і зовсім не посадить е, станцію, і вночі можна використовувати його далі.
Якщо дивитися на ціну power-станції Junlee і порівнювати з аналогами, більш відомими в Україні, ті ж самі EcoFlow, Bluetti, T T Fox, скажи мені, як взагалі оцінюється вона, які, яка її ціна відносно аналогів?
Е, зараз відносно аналогів вона майже в два рази дешевша.
При цьому по технічних характеристиках вони в чомусь поступаються чи ні?
Є деякі моменти, в яких вона може поступатись, крім імені відомо, це час повної зарядки від мережі. Тобто в деяких відомих брендів в них інколи, ну в деяких моделях менше час зарядки від мережі повністю батареї.
Набагато?
Е, ну, також в рази два-три.
Рази два-три. Але в цілому, знову ж таки, ціна, я так розумію, дешевша тих же самих два-три рази.
Ну так, е, зараз е, в час, коли вже немає таких сильних е, обмежень по електропостачанню, е, швидкість зарядки може бути не настільки суттєвим фактором.
У мене, до речі, є доречне до цієї теми, що ти підняв питання від пана Антона. В Інстаграм він задав наступне питання. Зараз в Україні немає настільки серйозних проблем зі світлом, плюс світловий день збільшився, стає значно тепліше. Для кого взагалі наразі ці power-станції залишаються актуальними?
Вони залишаються як ніколи актуальними для військових, для зарядки їхніх, для заряду батарей для дронів, знову ж таки для роботи Starlink, для заряду тих же павербанків і для всього іншого. Плюс дуже їх можна брати з собою в туристичні якісь походи, на виїзди на природу, на риболовлю. І ще для людей, які, можливо, працюють за межами дому, але їм потрібно бути от на зв'язку десь в дорозі.
Добре. Дивись, ще одне питання від пані, пані Марини. А, запитує, певно, для себе. Запитання прийшло в наш Інстаграм. Чи потягне паверстанція, фен чи інший побутовий прилад?
Все залежить від потужності, яка потрібна для роботи цього побутового приладу або фену. Частіше всього у фенів дуже велика потужність, яку вони вимагають, тому навряд чи. Але в нас є бездротові фени на акумуляторах, які чудово підходять для подорожей або коли відключають світло. Так що, але про це, мабуть, в інший раз.
<laughs> Так, домовилися. У нас є сонячна панель. Вона взагалі виключно конкретно чи до Junlee, або її можна також застосовувати для підзарядки паверстанцій чи будь-яких інших приладів не цього бренду.
Вони підходять точно для цього бренду, але можна використовувати для заряду інших станцій або приладів при умові, якщо це відбувається через ді сі вхід, і, то вони потрібно, щоб вони підходили один до одного, тому що є різні роз'єми, ну, тобто розміри цих роз'ємів, але можливо купити якийсь перехідник додатково, і тоді цією станцією можна заряджати іншу портативну сонячною панелью, іншу портативну станцію, але знову ж таки при умові, що вольтаж, який видає сонячна панель, буде відповідати вольтажу тому, який може приймати при зарядці портативна сонячна, е, Портативна станція. Вибачте, трошки хвилююсь.
Нічого страшного, ну тобто інша, інша станція чи будь-який інший прилад, правильно?
Так, а також в, менш, в тих портативних сонячних панелях, які ми продаємо окремо, є вихід ю ес бі і Type-C, і до них можна підключити провід і зарядити напряму телефон від сонця, або телефон, або павербанк, будь-що. Навіть моментами, якщо дуже сонячний день, то можливо ноутбук.
Взагалі довго заряджається від нуля до повного заряду, от від сонячної панелі така паверстанція?
сім, сім годин.
сім годин. Це залежить від потужності цих паверстанцій.
Ні. Тут е, кожна станція заряджається однаково, незалежно від їх об'єму і потужностей.
Перейдемо до наступного питання. Наступне питання у нас від пана Івана. Він задав своє запитання в телеграм-каналі. Чи можна цю паверстанцію заряджати від автомобіля? І що взагалі для цього потрібно?
Е, так, всі три моделі power-станцій можна заряджати від автомобіля. У них в комплекті до, power, до кожної з power-станцій в комплекті йде е, спеціальний е, перехідник, який можна підключити в прикурювач і, і відповідно зарядити.
Угу, дякую. А, наступне питання. Які ти от особисто бачиш перспективу розвитку паверстанції в Україні?
Ну, по-перше, так як Україна стала, мабуть, одним із основних ринків е, продажу портативних станцій, тобто за нами і стоїть майбутній їх розвиток, то мені здається, тут будуть е, працювати над тим, щоб зменшити їхній загальний об'єм, при цьому вони були більш потужні, плюс е, більше е, захисту для них і, можливо, максимально надшвидка зарядка самих паверстанцій і від них також.
Угу, добре, дякую. А, наступне питання від пані Людмили. Вона задала своє питання в Facebook. І воно звучить так. На що потрібно в цілому звертати увагу, коли ось мені, наприклад, потрібно вибрати паверстанцію?
Основне, що я рекомендую всім, це треба виділити, які саме побутові предмет, побутові Прилади, дякую, е, потрібно вам живити від цієї електростанції, дізнатись їхню потужність, яку вони споживають, і тоді вже прораховувати, що саме вам, яка станція підійде.
Прилад. Хм.
Тому що для роботи з ноутбуком можна взяти і якусь середню і маленьку, вона буде портативна і ви зможете працювати будь-де. А якщо вже брати якісь більш потужні прилади, навіть інколи котел або холодильник, то краще взяти потужну станцію.
Це можна проконсультуватися з продавцем на місці, чи для цього є окремі фахівці, які можуть підсказати?
Е, на, по-перше, наші менеджери достатньо, е, будь-хто може виступати експертом з цього питання, і вони нададуть достатньо повну інформацію щодо цього.
<laughs> Ну, насправді це так і є. А, є таке питання. Пан Петро задає його, і озвучить воно так. Чи можна використовувати power-станцію замість акумулятора в автомобілі?
Е, на жаль, ні, і це один із тих е, е, ще напрямків, коли, куди потрібно рухатись. Саме наші станції не можуть дати таку потужність е, одно,
Одномоментно? Так.
одномоментно так, щоб відразу запустити двигун автомобіля.
Ну так, по суті, акумулятор, задача ж акумулятора дати потужність для стартера, щоб автомобіль завівся. Тут такої потужності немає.
Немає ні потужностей, ні е, виходів для спеціальних теж. Е, там йдуть спеціальні вже е, провода і спеціальні виходи. Але в нас е, в одному з брендів є чудові е, прилад, пускозарядний пристрій Baseus, який це може от закрити цю потребу.
Угу. Зрозумів, дякую. А, запитання від пані Олени. І пише вона наступне. Я зараз повернулася на територію, яка була нещодавно деокупована. І наразі тут так само, як раніше в Україні, по всій Україні, зберігаються проблеми зі світлом. Ну і також з тим, щоб постійно бути на зв'язку. І в мене стає питання, що мені краще купити? Генератор чи power-станцію? Як взагалі визначитись?
Е, мені здається, що е, залежить від того, по-перше, де е, пані живе, чи це приватний будинок, чи це квартира. Плюс, е, якщо це квартира, краще, мабуть, е, не мабуть, а моя думка, що power-станцію з сонячною панеллю і Вона, по-перше, безшумна, в неї лише кулер працює не, не гучніше, ніж у ноутбука. Плюс вона, її не потрібно заправляти кожен раз, і вона більш така м'яка і до всяких побутових приладів, які от, яким потрібна правильна синусоїда, тому що генератори не завжди це видають, плюс вони шумні, плюс в них є вони чадні гази. І, на жаль, дуже багато прикладів неправильного використання було, тому
Так, я також чув, що навіть були в Україні трагічні випадки неправильного використання генераторів, тому я думаю, що зараз також потрібно звертати на це увагу. Ну що ж, останнє питання від наших підписників. Якщо от power-станція, в даному випадку, я так розумію, Junlee, поламається, чи є якась гарантія, якщо щось пішло не так, то куди звертатися?
е, ми е, звертатись, звичайно, до нас, так як ми єдиний представник цього бренду в Україні, ми даємо на них повну гарантію, ми відремонтуємо або замінимо на нову. Тобто всі питання до нас.
Зрозумів. На цьому ми завершимо наше інтерв'ю. Дякую за ваші запитання. Дякую, Макс, за щирі відповіді.
Дякую.
Ми робили це все в режимі майже безперервної зйомки, тому, можливо, не все вийшло так, як хотілося, але це наш перший раз, ми пробуємо. Я надію, що ця рубрика для вас буде цікавою, тому підписуйтесь на наш канал Kosmotech в Ютубі, а також слідкуйте за новинами в нашому телеграм-каналі, на наших соціальних мережах, де ми уже найближчим часом підсвітимо, анонсуємо новий товар, по якому також ви зможете написати свої питання і які ми обговоримо з нашим наступним експертом. Дякую вам, до нових зустрічей, па-па!